Любі мої, сьогодні я з нетерпінням чекала зустрічі з вами для того, щоб запропонувати вам приготувати весняний борщ, зелений борщ. Ви можете для цього використати чи то кропиву, чи то кульбабу, чи іншу зелень. А я сьогодні варю борщ зі щавлю. Мене ним пригостила моя сусідонька. У мене ще щавлик невеличкий, бо він посіяний в цьому році. А ось у неї розкішний. І я з великою дякою прийняла її пропозицію щодо щавля. І ось маємо такий гарний щавлик. Я його помила, відділила всі у нього залишки. Оце, бачите, отакі я відламую. Практично у кожного відламала, залишила, аби показати вам. Щавлик, це ви знаєте, кладізь вітамінів. Чого тут тільки нема. В першу чергу вітамін С, який дуже потрібний нашій імунній системі, особливо весною, коли у нас організм геть все використав за зиму. Тут є і вітамін А, і вітамін Б, і дуже-дуже багато інших вітамінів. Щавелева кислота теж дуже потрібна нашому організму. І тому ми обов'язково весною завжди готуємо цей золотий борщик. Хто, може, називає його супом, хто борщем, але це не має значення. Головне, що це вітамінна бомба. Для цього я беру реберце, яке купила теж у сусідоньки моєї. Я полюбляю реберце, яке з краю, в якому є хрящики. Мені подобається ця частина свині, і я стараюсь для своїх борщів та супів брати саме це м'ясо. Ось погляньте, яке воно гарне в розрізі, ось тобі і хрящик, ось тобі і м'яско, і трошечки жирку. Саме те, що нам потрібне. Нарізаємо порційні кусочки. Використовую я грам 400-500 для мого весняного борщу. Спочатку ми беремо, заливаємо водою холодною в каструльку оце наше м'ясо і закип'ячуємо його. Тільки вспливе на ньому піна, ми відразу виключаємо, промиваємо гарно, закладаємо в каструлю знову і заливаємо водою і варимо наш бульйон десь біля годиночки. І от зараз ми зробимо з вами цю процедуру. Підготую я м'ясо, отаке гарне, 180 гривнів зараз у нас коштує реберце.
Отакі кусочки я підготувала. Думаю, що мені буде предостатньо. Отак, отак. Зараз я його гарно промию і закладу в каструльку. І ось наше м'ясо підготовлене, перемите. І ми його зараз відправимо з вами до каструльки. Але хочу у вас поцікавитися, в яку ж ціну у вас на ринках та в магазинах зараз свиняче м'ясо? І так, відволіклись трішечки. І кладемо в каструлю. Набрала я небагато води і викладаю сюди наше м'ясо. Ось подивіться, воно вкрите водою, більше нам води не потрібно. І ось погляньте, наше м'ясо закипіло, і ми його виключаємо зараз і гарно промиваємо, і знову заливаємо водою, але вже льємо води літри 2-2,5. Поки вариться наш бульйончик, ми готуємося. Ріжемо моркву, чистимо яйце та дрібнемо його кубиками. Морковку ріжемо соломкою, картошечку як кому подобається. Хто хоче соломкою, я поріжу кубиком, крупненьким кубиком. І ми розпочинаємо. І ось такою соломкою ми порізали нашу морковку. Не крупною і не дуже дрібненькою, ну ось така. Ось таким ось кубичком подрібнила я свою картопельку і відправляю її зараз у воду. Поки наш бульйон вариться, то хай картопелька полежить у воді, щоб вона не почорніла в нас та й віддала свій крохмал, він нам не потрібний. Отак. Залишаємо. Морковочка теж готова. І тепер нам треба зробити зажарку. Для цього нам потрібна цибулиночка. Одну я беру таку цибулинку. Ви можете робити свою зажарку на смальці чи то на салі. Я свою зроблю сьогодні на олії. Ріжемо цибульку дрібним кубиком. Подрібнемо, поставимо її жарити, а тим часом наші курячі яйця зварені, 5 штучок. Ми їх почистимо, вони подрібнені кубиком і відправлені до нашого борщу в останню чергу. Наш бульйончик вариться майже годинку, і ми відправляємо сюди нашу картопельку. Картопельку та морковку. Кладемо її разом. І нехай він закипає і вариться далі. Сковорідка наша розігріта, до речі, я положила ложечку смальцю. Тепер я беру цибульку, посипаю борошном І пасируємо її. Відправляємо на пасировку. Отак. Цибулька наша пасирується, і сюди ми додаємо моркву, яку я потерла на терці, і отак небагато, невеличкий кусочок моркви, щоб придати колір нашому борщу. Подобається мені, коли є в зажарці морква. І отак томимо її до трішечки золотавого кольору. І додаємо небагато, трішки томатного соусу. Це так полюбляє мій чоловік. Він, як істинний поціновувач томатів, то любить їх чуть ли не у всіх блюдах, тільки в молочне не кладу. А так кругом. І виключаємо. Все. Вона доходить. Суп наш на завершальній стадії. І ми ріжемо щавель, а також зелену цибульку, петрушечку. Якщо у вас є, додайте укропчика, він теж не помішає в нашому зеленому борщі. Дрібнемо. Хочу, щоб і вам показати, як я ріжу. Ну, ось отак. Мені дуже-дуже незручно. Але що для вас не зробиш? Переживеш і незручності. Отак, мої милі. Отак дрібню щавлик. І ось я скуштувала, картопелька наша практично готова в борщі. І тому ми відправляємо першим ділом цибульку з петрушечкою. І буквально через якусь хвилиночку, як закипить ця зелень, відправляємо щавель. Послідовність з яйцем може бути різна. Ви можете відправити відразу і яйце сюди, а можете після щавлю. Отак, закипає воно у нас все. Красиве таке становиться. І щавель. Комусь, може, здасться, що щавлю в мене дуже багато, але ні, тут його всього грамів 300, не більше. Але люблю я, коли щавлю багатенько. Добрий він щавель. Так, і коли всядеться наш щавлик, відразу додамо і зажарочку. І ось закипає наш щавель, і ми відразу кладемо сюди зажарочку.
А також додаємо чайну ложечку цукра, тоді наш смак стане цікавішим. Всі компоненти відправлені до нашої весняної страви. Все закипіло, готова наша страва, і ми виключаємо вогонь і залишаємо її на півгодиночки настоюватися, і хай обміняються смаками всі наші інгредієнти цього блюда. Смакові рецептори працюють, так що потрібно насипати та куштувати. Погляньте, який тільки гарний вийшов у нас з вами борщик. Дуже я полюбляю цю весняну страву, полюбляю її і готувати, і їсти. До нашого борщику ви можете додати, хто полюбляє сметанку, додавайте сметанки. У мене дуже смачний домашній майонез, тому я добавлю ложечку майонезу. А як подумаю, що ця страва ще й дуже ж таке корисна і для наших очей, і для наших судин, то хочеться її їсти і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Зараз ми з вами скуштуємо обов'язково цю страву. Хоч наш борщик гаряченький, але я його зараз же покуштую. Дуже смачно. Смачний, насичений смак має. І щавельок чуть гарненько, щавелеву кислоту. І взагалі смачнющий борщ, рекомендую вам. Корисний, смачний. Та чого ж його не їсти? Та саме весною, коли ми так потребуємо вітамінів. Бажаю вам добра, бажаю вам здоров'я, заходьте, пишіть ваші відгуки, як ви варите свої весняні страви, як ви їх готуєте, діліться зі мною, я буду на вас чекати.